Київська бібліотека на Пріорці здобула друге місце у номінації «Найкращий проєкт зеленої бібліотеки» на міжнародному конкурсі Green Library Award 2024, що проходив у Барселоні. Конкурс, організований Міжнародною федерацією бібліотечних асоціацій, зібрав 44 екопроєкти з усього світу. Перше місце здобула ірландська бібліотека Дублінського університетського коледжу з проєктом, що підтримує циркулярну економіку. Серед напрямків роботи проєкту – дитячий екоклуб, що передбачає регулярні екозустрічі-практикуми, мистецький проєкт «Збережи життя», головний зміст якого – демонстрація екологічних проблем через мистецтво. Проєкт «ДубкросінгUA» впроваджений у співпраці з громадою сусідів і партнерів Гірки Крістера. Представниці проєкту Ганна Кобець і Лосьєна Шум підкреслили, що бібліотеки України можуть висвітлювати досягнення та виклики, пов'язані з війною. Проєкт «Екологічний простір «Зелена бібліотека» засновано у 2019 році, включає дитячий екоклуб і мистецький проєкт «Збережи життя», що підвищують обізнаність дітей про екологічні проблеми і охорону довкілля.